Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, як копіювати інформацію про СНАП. Даний функціонал є ідентичним для ролей технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Для того, щоб копіювати інформацію про СНАП, необхідно з сайту керування перейти на потрібний нам ЦНАП. Для цього активуємо дії по піктограмі «Профіль». Вибираємо ЦНАП. З випадаючого списку або за допомогою пошуку вибираємо нам потрібний. Натискаємо «Увійти», вводимо пароль нашого облікового запису, «Увійти». Ми потрапили на сторінку потрібного нам ЦНАП. Для того, щоб копіювати інформацію потрібного нам ЦНАПу, переходимо в лівому меню в розділ ЦНАПи. У списку ЦНАПів вибираємо нам необхідний та натискаємо на піктограму «Копіювати». За потреби вносимо зміни та натискаємо «Зберегти». У верхньому правому куті отримуємо інформаційне повідомлення «СНАП успішно додано». Як бачимо, у списку доданий нами ЦНАП присутній.